Вас вітає креативна команда молодіжного центру. І сьогодні ми знаходимося на першому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл», що проходить на базі Дубівської гімназії номер два. Цей захід став важливим елементом виховання нашої молоді. І вже на майданчику юні патріоти з нетерпінням чекають початок змагань з різних дубівських закладів освіти Дубівської громади.
Вірність, стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Доброго дня! Яка мета цього заходу і як ви вважаєте, чи вдалося її досягти?
Ну, це військово-патріотична гра «Джура». Метою є об'єднати нашу молодь, наших учнів в такій спільній грі і дійсно показати, що вони є настоящими козаками нашої територіальної громади.
Що, на вашу думку, є найважливішим у підготовці таких змагань?
Ну, найважливішим буде це, що вони всі разом, вони об'єднані, і це є доказом того, що в нашій громаді щодо молоді ми працюємо правильно і розвиваємося в вірному напрямку.
Які ваші побажання учасникам та їх наставникам на майбутнє?
Я задоволений, що змагання вдалися. Як завжди, є переможець, є переможені, програшні команди. І в нас в майбутньому заплановано так, що на слідуючий рік ми будемо робити не тільки в межах територіальної громади змагання, а будемо виходити на рівень району, а потім і далі область. А якщо ще й вдасться, то будемо йти на всеукраїнські змагання.
Дякую.
Три.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Дарина.
Які випробування тобі сподобалися найбільше і чому?
Е, насправді дуже сподобалися всі випробування, але особливо це ватра, думаю, е, тому що це таке творче завдання, треба було, і ми дуже готувалися до нього. Е, а так всі сподобалися.
Дякую.
Я теж так.
Привіт, як тебе звати?
Мене звати Дарина.
З якої ти школи?
Я з Дубівського ліцею.
Як ваша команда готувалась до цих змагань?
У нас було дуже мало часу, тому ми кожен день відпрошували нас з уроків. Ми дуже пильно готувалися до цих змагань. Дуже важко було, бо було мало, мало часу. Ну, якось готувалися.
Молодці. Яка команда перемогла у територіальному етапі гри «Сокіл», виборола право представляти свою громаду на районному етапі?
Ну, мені дуже приємно. Перемогла команда нашої гімназії, це «Нащадки козаків». Я, чесно кажучи, вражена. Навіть не чекали, тому що самі в процесі гри не рахували бали, не мали можливості, не встигали. І я дуже задоволена. Щиро радію за своїх діток і радію за всіх. Я вважаю, що добре було організовано і гарно проведений захід.
Дякую. Які ваші враження після перемоги?
Ну, звичайно, ми всі були цілий день під час, протягом всіх змагань ми були дуже на сильних емоціях, але, якщо чесно, ми вірили в перемогу, ну і, звичайно, вона за нами. Наші учні найкращі, вони молодці і вони наші, наші, наші самі-самі любимі.
Дякуємо. Які ваші враження після перемоги?
Враження надзвичайні. Відверто кажучи, всі команди були сильні, але все ж таки ми показали кращий результат.
Дякую.
Щорічно в кінці травня проводяться змагання з націонал-патріотичної гри «Сокіл Джура», де залучена активна молодь нашої громади, всіх закладів загальної середньої освіти, які беруть участь в цій грі, де показують свої, свої вміння нащадків козаків, ігри козаків, а також різні ігри з спортивних змагань. В цьому році вже вдруге пройшов на рівні Дубівської територіальної громади перший етап змагань. Взяли участь е, команди зі всіх наших закладів, а саме Дубівський ліцей, Калинівський ліцей, Краснянський ліцей, Дубівська гімназія номер один, Дубівська гімназія номер два. В цьому році ми провели в двох, е, в двох етапах змагання: середня вікова група та старша вікова група. За рішенням суддівських колегій отримали Команди такі місця. Отже, перше місце з середньої вікової групи отримала Дубівська гімназія номер два, команда «Нащадки козаків». Друге місце отримала команда з Дубівського ліцею «Опришки». Третє місце отримала команда з Калинівського ліцею «Патріоти». За активну участь отримали е, почесні грамоти команда Краснянський ліцей «Отамани» та команда Дубівської гімназії номер один «Сокол». У старшій віковій групі перше місце отримала команда з фахового коледжу Дубового «Воїни світла». Друге місце отримала команда Краснянського ліцею «Патріот». Третє місце отримала команда Дубівського ліцею «Чорні запорожці». За е, участь у змаганнях почесні грамоти також отримала команда Калинівського ліцею «Бандерівці». Також подяки від відділу освіти отримали керівники команд, які тренувалися з ними, не покладаючи рук. За це їм велика шана і подяка. Отримав так само е, подяку від відділу освіту підприємець Дикет Михайло за організацію змагань. Всім учасникам бажаємо перемог, бажаємо не забувати козацький дух наших нащадків. І зараз наша молодь показує, що ми є вільні, незалежні люди. Слава Україні!